Hi guys, з вами Мелі чи Настя, як вам зручно. Сьогодні дуже буде цікаве відео про найбільш заборонені ігри з усіх часів у виді айсберга. Що таке айсберг? Це формат, де інформацію подають у вигляді шарів айсберга, від загальновідомих фактів на поверхні до найменш відомих або прихованих на дні. Кожен рівень все більше занурює глядача в тему, відкриваючи все таємніші і іноді шокуючі факти. Так, я намагаюся пробувати новий контент, сподіваюся, вам сподобається. Let's get started! <laughs> Гра Manhunt в жанрі стелс-екшн від третьої особи та survival horror, розроблена британською студією Rockstar North та випущена американською компанією Rockstar Games у листопаді 2003 року. Тут ми керуємо Джеймсом Ерлом Кешем, засудженим на смерть, який потрапляє в смертельну гру, організовану таємним режисером. Він стає жахливим учасником реаліті-шоу, організованого загадковим продюсером, відомим як режисер. Режисер використовує місто Керевіс як арену, де він розставляє камери по всіх закутках і маніпулює Кешем, змушуючи його брати участь у жорстокій грі на виживання. Manhunt була заборонена у кількох країнах через насильство і отримала рейтинг Adults Only. Особливу увагу привернув випадок у Великобританії, де гру згадували під час розслідування вбивства, скоєного підлітком, що надихнувся цією грою. Manhunt викликає питання про межі моралі. Чи потрібно було створювати таку гру? Для одних це мистецтво, а для інших небезпечна симуляція насильства, яка краще б залишалася у темряві. Postal 2. Це шутер від першої особи, розроблений компанією Running with Scissors. Господи, як це читається? <laughs> Вона є продовженням гри 1997 року Postal, яка буде далі у айсбергі, і була випущена у квітні 2003 року. Гра шокувала світ своєю жорстокістю та провокаційним контентом. Гравець бере на себе роль поштового чувака, звичайного чоловіка, який за один тиждень стикається з численними абсурдними ситуаціями в місті, де всі виявляються його ворогами. Postal 2 дозволяє використовувати різні зброї, від традиційних до самих божевільних, що робить ігру відвертою і безжальною. Знаєте, я грала у Postal 2, і коли я узнала, що там можна насадити кішку до гранатомета, Боже, вибач, <laughs> я більше не грала в цю гру. Postal 2 зазнала критики до зображення насильства, расизму і сексуальних тем. Вона була заборонена в деяких країнах, зокрема в Німеччині та Норвегії, через обурливі елементи і потенційно небезпечний вплив на гравців. Гравцеві дають можливість бути жорстоким вбивцем або пройти гру без єдиного вбивця. Тому кількість жорстокості гри залежить від дій гравця. Cry of Fear – гра в жанрі survival horror і шутера від першої особи, створена шведською командою Team Six Color і є модифікацією відеоігри Half-Life. Вихід модифікації відбувся 22 лютого 2012 року. Психологічний хорор, що переносить гравців у темряви містичного міста, де їх чекають жахливі монстри і глибокі страхи. Гра розповідає про Саймона Генріксена. Це молодий хлопець, який страждає від важких психічних травм після аварії. Починає свій шлях, опинившись у темному підземеллі. Поступово він розуміє, що світ навколо нього – це не просто місто, а його власні спотворені страхи та переживання, втілені у вигляді моторошних монстрів. Cry of Fear досліджує внутрішній світ персонажа, намагаючись показати, як страхи можуть змінювати сприйняття реальності. Ця гра містить сцени насильства, в тому числі самогубства і жорстокого поводження, що стало причиною критики з боку медіа та громадських організацій. Багато хто стверджує, що такі теми можуть бути небезпечними, особливо для молодих гравців, і ставлять під сумнів етичність їх зображення в іграх.
No, away from everything. Away from all this.
What? What do you mean?
You know full well what I mean.
Wait a sec. You mean all? No! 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 No!
Кармагеддон, яка стала символом насильства у відеоіграх. Тут гравці керують автомобілями в гонках, де мета полягає не лише в досягненні фінішу, а й розчавленні пішоходів і знищенні конкурентів. Кармагеддон перетворює звичайні гонки у криваву виставу, де кожен момент може закінчитися трагедією для невинних персонажів. Гра піддалася жорстокій критиці через своє зображення насильства. В багатьох країнах, зокрема в Німеччині та Великій Британії, Кармагеддон була заборонена через сцени насильства, які могли спонукати до реальних проявів агресії. Гравці не просто змагаються, вони стають учасниками насильського шоу, яке викликає запитання про етику у відеоіграх. Кармагеддон стала провокаційним коментарем на реальність насильства у сучасному світі, залишаючи гравців із серйозним запитанням, про вплив таких ігор на суспільство. Postal, але перша частина. Розроблена компанією Running with Scissors та видана Ripcord Games у 1997 році. З самого початку ви опиняєтеся в ролі звичайного чоловіка, що втратив усе – роботу, сім'ю, розум. У світі, де все здавалося б втрачено, ви стаєте свідком перетворення його в безжальну машину для вбивць. Гравець проходить через різні локації – тихе передмістя, центр міста та навіть початкова школа, яка була останньою краплею для заборони цієї гри в Новій Зеландії та Австралії. Навіть якщо ви намагаєтеся насолоджуватися грою, її темні моменти постійно нагадують вам про реальні наслідки насильства. Зрештою, Postal – це не просто гра, це дзеркало, яке відображає найгірші аспекти людської природи. Hatred. Гра в жанрі аркадного шутера, розроблена та випущена польською компанією Destructive Creations у 2015 році. Це контроверсійна гра, що зосереджується на безжальній жорстокості та насильстві. Гравець керує персонажем, який вирішує влаштувати масове вбивство, діючи з ненависті до суспільства. Гра пропонує відкритий світ, в якому можна безкарно знищувати мирних жителів, що викликало широкий резонанс і обурення в медіа. Hatred стала символом дискусій про межі насильства в відеоіграх, ставлячи під сумнів етику розваг, які зображають таку жорстокість. Її темна атмосфера та жорстокий контент не залишають байдужими, змушуючи гравців задуматися про реальні наслідки агресії. Quest for Bush та Quest for Saddam. Quest for Bush. Відеогра шутер від першої особи, випущена Global Islamic Media Front, організації пропаганди Аль-Каїди. Мета – битися солдатами на 6 рівнях, зрештою вбити Джорджа Буша. Гра має модифікацію Quest for Saddam, випущеної Petrila Entertainment у 2003 році. Обидві гри мають схожий сюжет, де гравець переслідує певного політичного лідера, відстежуючи ворогів і знищуючи їх на своєму шляху до головного антагоніста. У Quest for Saddam та Quest for Bush йдеться про іракську війну, яка почалася у 2003 році. Ця війна стала результатом рішення США та її союзників вторгнутися до Іраку з метою усунення режиму Саддама Хусейна. У Quest for Saddam гравець виступає в ролі бойовика, який отримує завдання знайти і вбити Саддама Хусейна. Як на мене, ігри про політику – це саме найгірше, що може бути. Чи ні?
The Guy Game – це відеоігра, випущена в 2004 році, яка поєднує в собі елементи вікторини та інтерактивної розваги з легким еротичним контентом. Сюжет гри простий і базується на формулі розваг, які часто зустрічаються на телевізійних шоу. Але не все так просто. The Guy Game отримала змішані відгуки від критиків і гравців, хоча її основна ідея привернула увагу. Гра також зазнала критики за використання еротичного контента і стереотипів про жінок. Суперечки кудись сильніше загострилися, коли стало відомо, що одній з жінок було всього 17 років. Діана в грі пояснила, що вона не була проінформована про те, що відзнятий матеріал буде використаний для просування відеоігри. У відео вона сказала, що їй 21 рік, але насправді їй 17 років. Було надано тимчасову заборону на подальше виробництво копій відеогри, які містили зображення, голос та ім'я дівчини.
Now, how old are you?
Shit.
Shit! That felt good, didn't it?
21.
21 years old and cursing like a sailor.
JFK Reloaded – це відеогра, випущена в 2004 році, яка викликає контроверсії своїм сюжетом, що зосереджується на одному з найвідоміших вбивств в історії – вбивстві президента США Джона Фіцджеральда Кеннеді. Гра дозволяє гравцеві взяти на себе роль Лі Гарві Освальда, людини, яка була звинувачена в убивстві президента. JFK Reloaded отримала сильну критику за етнічні питання, пов'язані з відтворенням такого чутливого історичного моменту. Багато людей вважали гру неприйнятною, оскільки вона намагалася перетворити трагедію в розвагу. Це підняло питання про межі відеоігр та те, як можна досліджувати реальні історичні події через призму інтерактивних медіа. Загалом JFK Reloaded залишається суперечливою грою, яка викликає запитання про моральність та етику, а також про те, як ми ставимося до історичних трагедій у контексті розваг. З цього моменту я зроблю дисклеймер, тому що далі будуть ігри дуже огидні та жахливі, так що є шанс вимкнути це відео зараз. Ethnic Cleansing. Гра розроблена американською расистською, неонацистською та прихильників переваги білої раси організацією Національний альянс. Опублікована Resistance Records у 2002 році. Ethnic Cleansing ставить гравця в роль персонажа, який є частиною неонацистської групи. Сюжет гри полягає у очищенні території від небажаних етнічних груп, таких як Євреї та афроамериканці. У грі є пропаганда самої організації та ідей Національного альянсу, оскільки при проходженні гри його лідер Вільям Пірс закликає до так званої білої революції. Ethnic Cleansing отримала негативні відгуки через свою провокаційну тематику, що просуває ненависть та насильство. Багато людей вважають гру неприпустимою, оскільки вона намагається зобразити расову ненависть як гру або розвагу. Ця гра викликала численні дебати про етику та межі свободи слова у відеоіграх, підкреслюючи важливість відповідальності розробників у створенні контенту. Насправді я ніколи не грала в цю гру і не буду грати, тому що, ну, ви чули, що я вам казала про цю гру, і для мене це прям жах. Лоліта Синдром. Це японська гра для дорослих, створення Кацумі Мочізукі та розповсюджена Enix, які потім стали Square Enix, тими самими Square Enix, які стали дуже популярні та почали випускати дуже популярні ігри, які ви, можливо, даже знаєте. Гра ставить акцент на темах сексуальної експлуатації, маніпуляцій і жорстокості над неповнолітніми дівчатами. Це четвертий рівень. Далі буде куди огидніше, так що... Сюжет досліджує теми, які пов'язані з табуйованими аспектами людських відносин, що робить гру надзвичайно чутливою і потенційно травмуючою для багатьох гравців. Гра може включати в себе різні завдання, які зосереджені на виконанні темних і морально неоднозначних дій. Це можуть бути елементи дослідження, інтерактивного вибору та вирішення головоломок, але в контексті, який пов'язаний із жахом і напругою. Лоліта Синдром зазнала критики за те, що грає на темах, які є серйозно неприйнятими в суспільстві. Багато критиків вважають, що така тематика не тільки безвідповідальна, але й може сприяти негативним уявленням про стосунки та маніпуляції. Гра піднімає важливе питання про етику у відеоіграх і відповідальність розробників за контент, який вони створюють. Спочатку гра не рекламувалася, що там буде такий контент. Але це дуже сильно натякали на упаковці. <laughs> Ось що писалося на упаковці. Це мій перевод, так що я не дуже знаю, чи правильно, чи неправильно там. Але все ж таки. Це будинок Лоліти, де мешкають милі дівчата. Я відвідав, моє серце билося. Ніжний дівочий погляд, унікальна фігура та гладка шкіра. Да, я лалікон. Несподіваний досвід розгортається в кімнаті номер 1. Жах пробігає по моєму тілу.
Модифікація для гри Doom. Але буде йтиметься про розробника. Подія, відома як різанина в середній школі Колумбайн, відбулася 20 квітня 1999 року в середній школі в місті Колумбайн, штат Колорадо, США. Злочинцями були учні 12 класу Ерік Харріс і Ділан Кліболд, які зробили цю модифікацію. Вони вбили 12 учнів і одного вчителя. 10 з 12 вбитих учнів знаходилися в шкільній бібліотеці, де Харріс і Кліболд пізніше покінчили життя самогубством. Ще 21 чоловік отримав вогнепальне поранення, також відбулася перестрілка з поліцією. Троє людей отримали поранення під час спроби втечі.
No, you goddamn piece of punk ass shit! Do not mess with that friggin' kid! If you do, I'll rip off your goddamn head and shove it so far up your friggin' ass, you'll be coughing up dandruff for 4 freaking months!
Rape Play – скандальна гра, випущена японською компанією Illusion у 2006 році, яка викликала широкий осуд через свій контент. Гра зосереджена на теми сексуального насильства, а гравець контролює персонажа, який переслідує та кривдить жіночих персонажів. У грі сюжет зосереджується на помсті. Головний герой, затриманий за домагання однієї з жертв, прагне відплатити їй та її сім'ї, що і веде до подальших сцен насильства. Гра має лише кілька сцен і обмежену кількість персонажів, але те, як розкрити персонажі та взаємодія з ними, стало причиною серйозної критики. Однієї з дівчини було всього 12 років, а другої 17 років. Тому ця гра стала такою скандальною. Rape Play була випущена в Японії, де цензурні закони щодо відеоігр є менш жорстокими, ніж у деяких інших країнах, і привернула увагу як шокуючий продукт, який показав, наскільки далеко можуть зайти розробники, працюючи з важкими та неприйнятними темами. Через її жорстокий та неприйнятий контент гра практично зникла з продажу, а реакція суспільства підняла питання про етику та мораль у створенні і дистрибуції відеоігор. Splatter School. Гра є пародією знаменитої серії Splatterhouse та demonophobia. Крім присутності екстремальної жорстокості, у грі міститься безліч хентайної спрямованості, починаючи з зґвалтування та тентаклій до роздягання головної героїні та втрати здоров'я. Це була звичайна японська школярка на ім'я Джесіка, Але одного разу, прийшовши до школи, вона потрапляє в потойбічний світ, схожий на пекельний кошмар. Всюди крові, гротескні шматки плоті, що ожили, монстри, тентаклі та інша нечисть. Героїня, на відміну від більшості безневинних дівчат, швидко збирається з духом і вирішує пробитися скрізь усю цю плотську гидоту до свободи, використовуючи лише ножик для різання паперу. Splatter School вважається огидною через використання надмірно жорстоких елементів, які межують із травматичними сценами для деяких гравців. Основна критика гри стосується її акценту на насиллі, що викликає у багатьох неприйняття, оскільки жорстокість представлена як розвага. Такий підхід підкреслює криваві сцени без особливого сенсу або моральної оцінки, що робить гру досить суперечливою. Скільки років головної героїні невідомо, але це дуже молода школярка, що, напевно, робить її неповнолітньою. Останній, самий огидний і страшний рівень. Гра fun. Так, ви правильно почули. Ця гра просто називається «Веселощі». Але, як на мене, там немає ніяких веселощів. Це маловідома і досить тривожна гра з елементами психологічного жаху, де головний герой одержимий матір'ю. Вона розповідає історію персонажа, чиї почуття до матері мають темний і викривлений характер, що стає центральною темою сюжета. Ця одержимість призводить до низки дивних і жахливих подій, які гравець переживає разом із головним героєм. Головний герой завжди хотів гвалтувати людей, починаючи із шкільних дівчаток, закінчуючи своєю власною матір'ю. Добре, я вам даю секунду, щоб ви подихали, відпочили. Добре, хватить. Поки ви проходите гру, там буде момент, де ви проходитимете через дірку, де буде фотка обезголовленої жінки. А зверху фото буде написано «Привіт, мамо». Ви можете мене спитати, хто робить такі ігри? Спокійно, я не знаю. Після цього ви бачите матір перед собою, яка говорить: «Я запікаю це. Fuck me son». Якщо ви кликнете по матері, у вас буде вибір – залишатися психопатом і продовжувати бачити такого подібного гімна чи ні. Але в тому та й прикол, що там немає вибору. У вас вибір так чи так. Після вас приносять у місце, де жахливе фото гора з жінками, яке вам краще не бачити, як і мені. Люди, які грали в цю гру, говорять «I'm having fun».
Гра називається Fun. I'm having fun. I'm having fun. Чесно, я навіть не знаю, як назвати цих людей. Sad Satan. Це гра, відома своєю загадковою та тривожною атмосферою, що стала популярною після того, як про неї розповіли на YouTube-каналі Obscure Horror Corner. Стверджувалося, що гра була знайдена в Даркнеті, і багато елементів гри були незвичайними та шокуючими. Гра веде гравця через темні вузькі коридори з поганою графікою, де чутно незрозумілі звуки, тривожні шепоти і уривки реальних аудіозаписів. Гравець стикається з образами, які, на думку багатьох, мають приховане значення, пов'язане з насильством, смертю та іншими похмурими темами. Серед цих образів також з'являються реальні історичні фотографії та фрагменти тривожних звукових записів. Sad Satan здобула погану славу не лише через свою моторошну атмосферу, але й через чутки про те, що існує більш темна версія цієї гри, яка містила заборонені і шокуючі зображення, що там були зображення неповнолітніх дітей, откровенні зображення. Втім, ці чутки залишаються непідтвердженими, і більшість згадок про цю версію базується на неперевірених повідомленнях, а також на фальшивих копіях гри, які з'явилися після її популярності в мережі. Demonophobia – це гра в жанрі жахів, створена з графічним і тривожним контентом, яка відома своєю надмірною жорстокістю та шокуючими сценами. Гравець керує дівчиною, яка потрапляє до пекла і намагається вижити, борючись з демонічними створіннями. Гра зосереджується на надзвичайно темних темах і показує сцени насильства у візуально відразливих способах. Мета гри не тільки пройти рівні та вбити боса, але також дослідити всі можливі способи, якими головна героїня, 14-річна дівчинка, може бути замучена та вбита. Протягом усієї гри головна героїня, маленька беззахисна дівчинка Сакура, буде жорстоко вбита десятки і сотні разів. Demonophobia – це не просто гра з елементами насильства, а приклад проєкту, що експлуатує такі сцени для створення атмосфери жаху, внаслідок чого вона отримала критику за експлуатацію графічного контенту, а не сюжетну глибину. Через це вона набула статусу культової у певних колах, але отримала чимало негативних відгуків через свій жахаючий та неприємний контент.
На цьому наш айсберг закінчується. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то напиши в коментарях. Якщо ти хочеш більше такого контенту, теж напиши в коментарях. <laughs> З Хеллоїном, що пройшов вас. Усім доброго вечора, дня і утра. Всім покі-покі. Щу. Було надано. Було надано. Було надано. <laughs>